Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такі ось шашлики з ось такими помічниками.
Привіт! Привіт!
Ми робимо різні варіанти маринаду до шашлику. Але сьогодні ми приготуємо наш улюблений маринад до шашлику. І зробимо реберця у медовому соусі на грилі. Все геніально просто. Цей рецепт шашлику, маринаду нам передавався з покоління в покоління. Два найважливіших інгредієнти – це, звісно ж, м'ясо та цибуля, а особливо її сік. Ну а ще ось нам, нашій родині подобається додавати до шашлику, до маринаду айран. У нас іде айран з кропом. Ну, а найважливіша частина в цибулі, яка нам потрібна, це її сік. Але у нас це просто перебита блендером цибуля, тому що нам подобається смак підсмаженої цибулі, і якщо залишати м'якоть, то виходить така невеличкий шар зі смаком підсмаженої цибулі. Якщо ж ви не любитель такого, то ви м'якоть прибираєте, залишаєте тільки сік. Ну, щоб отримати тільки сік, можна продавити цю суміш м'якоті і соку через марлю, або просто одразу цибулю через соковичавничку пропустити. Так, ну і ось такі важливі моменти ще. Шматочки м'яса повинні бути приблизно десь по 70 грамів, вони повинні приблизно поміщатися в кулак дорослої людини. Так, ну а зараз ось таке питання, чи потрібно в маринад класти сіль. Взагалі, якщо у вас мало часу, то, в принципі, і жирне, і нежирне м'ясо, то його солити одразу, коли ми готуємо маринад. А якщо у вас є час, щоб воно там постояло ніч або, ну, багато часу, то якщо не жирне м'ясо, то за годину-дві солимо, а якщо жирне, то, ну, більше часу, тобто десь там 3-4 години. І у нас часу мало, тому ми солити будемо зараз. Сіль додаємо по смаку. І тепер додаємо до м'яса інгредієнти і це все будемо перемішувати. Додаємо сік цибулі, ну або як у нас м'якоть з соком.
Ну і тепер додаємо ще айран. І все це будемо перемішувати. Правильно підбирайте ємність, щоб у вас вмістилося все, і м'ясо, і маринад, тому що ми трошки не розрахували. Ну і нам захотілося ще зробити реберця. Ми зробили ось такі надрізи, ми його не розрізали повністю, тільки надрізали. І зараз туди також покладемо і це все в маринаді якось змішаємо. Так, ну а для нашого соусу, можна сказати, для реберець гриль нам знадобиться мед,
І трішечки олії.
Трішечки олії і ще приправа для реберець гриль.
Ну, для грилю.
Ну, для грилю, коротше, приправа.
Ми додаємо обично там або кетчуп, або гірчицю. Ще сюди можна домашній майонез додати, або сік лимона, апельсина, все що завгодно. Але ми додали сьогодні тільки мед і олію, і приправки трошечки.
І цим соусом змазуємо реберця.
Змащувати будемо, так.
Ну, а ось наш шашлик вже на мангалі готується. Потім покажемо ще, який він буде, коли вже готовий. Трохи підсмажені реберця змащуємо добре медовим соусом і досмажуємо. Ну і ось, що у нас вийшло. Виглядає дуже апетитно і скоріше хочеться це з'їсти. Так, ну і ось які шашлички у нас вийшли. Ось такі красиві. Ну і дуже апетитні на вигляд. Давайте один скуштуємо, на смак опишемо. Він достатньо м'який, соковитий, дуже смачний. Я хочу, щоб кожен приготував і спробував цю смакоту.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.
А я бажаю всім удачі і до побачення!